Капеланське благословіння на двадцять п'яте лютого двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо розповідь про те, про ніч, ніч, хресну ніч Ісусову, як Він молився в Гефсиманському саду, як Він став на суді при Пилаті, як Петро відрікся в нього е, тричі, поки півень не проспіває. Але я б хотів би повернутися до молитви в Гіпсиманському саду, де коли Ісус сказав учням, е, помоліться, щоб, моліться, щоб не спокуситися. І сам відійшов на відстань, як кинути каменем, і сам молився. І молився Господу так: Господи, якщо можеш, то нехай ця чаша промине мене, але нехай буде не моя воля, а Твоя воля. А потім повернувся і побачив, що учні сплять. І знову повторив, е, моліться, щоб не спокуситися. І тоді прийшли його зрадник і ті, хто хотів його, ну, забрати. Але цей, ця молитва, да, ця, це місце і ця настанова моліться, щоб не спокуситися. І е, молитва про те, що якщо можеш, нехай ця чаша промине мене, але не так, як я хочу, а так, як ти. Напевно, глибина цієї молитви, цих відносин з Отцем в цих словах і в словах тих учням моліться, щоб не спокуситися. Прийняти, знаєте, хрест земний, який у нас є, і йти ним. Щоб молитва да, дала мужності не відріктися від того хреста, не хапатися за якийсь свій вигаданий собі хрест, а йти через а, ті випробовування життя, які мені саме даються, щоб я їх не боявся, щоб я не відвертався від них, щоб я не ховався від них, а мужньо і з силою Божою проходив скрізь них, не чіпляючись за них.
Коли, особливо коли зараз на війні, коли, знаєте, настають такі ситуації, коли ти не знаєш, де правда, де істина, воно настільки все перевернуло життя, що всі наші підготовані, а, розумні а, якось а, формулювання, що так треба поводити, і так треба поводити, так перевернулися. Вони перестали існувати. Саме обставини їх перевернули. З голови, знаєте, перетрусили, як в коробці, все. І все перемішалося. Але якраз ця молитва, молитва, щоб е, саме моління, щоб не спокуситися, і сама молитва Ісусова, що нехай, є, нехай чаша ця мене промине, але нехай буде воля Твоя, дає можливість силою пройти скрізь ці перевернуті, перетрушені обставини, де нібито немає святого, немає живого, немає справедливого, немає, немає істинного. Проходячи через них, ти за них не чіпляєшся. Ти не стаєш частиною їх, а навпаки, як говорив один священник, якого дуже поважаю, отець Онуфрій, в своїй живій молитві, він казав: будь світлом там, де немає світла, будь молитвою там, де немає молитви, будь вірою там, там, де немає віри. І коли ти цьому, ну, до цього це проносиш своїм життям, то ті, які шукають в цьому, знаєте, струшеному стані, пере, перемішаному цього, знаходять свій шлях, вони відновлюють його. І побачивши світло, яке ніхто там несе, а саме ти несеш, то вони дивляться, встають і йдуть за цим світлом, а потім і самі своє світло дають. Не знаю, чи я розповів так, щоб було зрозуміло, але інших слів у мене немає, а в мене є лише такі. Той, хто може сказати більше, хай говорить. Бо коли ми думаємо про це, то Господь нам відкриває шлях і відкриває ту істину і правду, яку ми по своїй недосконалості ще не бачимо. А тоді починаємо бачити, розуміти і крок за кроком іти до Нього, тобто шляхом, кроками, які до Нього прямують. І не пом... хоч і помиляємося, але встаємо і знову йдемо саме правильним шляхом. Амінь.